Христос воскрес! Дорогі шанувальники Божого Слова, сьогодні ми разом з апостолом Филипом хочемо попросити самого Ісуса, щоб Він нам показав Отця. Ми хочемо знати, який Він. Як це зробити? Чи є у нас можливість побачити? Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме. І він навіть більші від них чинитиме, бо я іду до Отця, і що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Слово Господнє. Сьогоднішній текст є продовженням вчорашнього фрагменту. Ісус так розповідає про Бога Отця, що їм цікаво. Це звучало настільки близько, на відстані витягнутої руки, що ось зараз, ось зараз. Уважно собі пригадайте те, про що ми вчора говорили. Натуральне питання, покажи нам. Дивіться, що коли Ісус навчає апостолів, то є багато таких моментів, коли, наприклад, Він йде молитися, то вони самі його просять, навчи нас молитися. І він їм каже, моліться так, Отче наш. І пішла Господня молитва.
Були моменти, коли він їх просив про молитву. Це е, ситуація в Оливному саду перед його мукою, коли він потребував підтримки, але серед апостолів підтримки не було, вони поснули. Натомість його підтримував лише ангел. Натомість в інших всіх ситуаціях він не казав їм, ось тут моліться або там моліться. Ні. Просто показував їм приклад. Це несамовиті моменти. Так само тут. Він їм розказує про Отця, але розказує так, що їм самим хочеться. Дивіться, у нас людей це працює, ось цей механізм включається, коли ми говоримо про якісь харчі. <laughs> Я вчора не бачив цього. Натомість подивився вже, скільки матеріалів, скільки переглядів отримав матеріал про е, цукерку, <laughs> якою підкріпився тоді ще кардинал Превост, е, коли підраховували голоси. І збоку сидів інший кардинал і дав йому цукерку, бо тому трошки стало зле. І там щось двадцять дві тисячі переглядів. І так мені стало цікаво, що ну так, можна писати про різні такі там богословські якісь поради, а, а часто ну, от людям цікаво про цукерки. <laughs> І тому люди читали про цукерки. Також у нас з таких кулінарних речей, які ми вчора ввечері на програмі «Людям не треба цього знати» обговорювали про е, піцу, яку, е, власне, тоді ще з братами е, любив Роберт, е, про якого вони не знали, що він буде папою. Ну і та піца така грубезна, щось таке виглядає як пиріг. Е, потім ще був такий матеріал про якусь там французьку випічку. Ну і словом, коли там під кінець дня, а, а тим більше ще коли людина не проти так щось перекусити взагалі того дня, ну то, звісно, це все <laughs> апетиту досить доброго наганяє. І погляньте, друзі, коли ми говоримо там, не знаю, про якусь там е, піцу з великою начинкою, то нам, ми розуміємо, чому слинка може котитися. От як навчитися так говорити про Бога, щоб в слухачів котилася слинка, щоб хотілося почути. Ісус це вмів. Він це вмів, Він це насправді знав. Але, дорогі друзі, я би не хотів, щоб ми з вами, так знаєте, опускали руки, казали, ага, це об'явлення було десь там колись, Господь розповідав колись, комусь десь там, давно. Якщо люди кажуть, неправда. <laughs> Ні, дорогі друзі. Погляньте, що він Ісус їм розповідає про Бога Отця, апостоли в нього просять, конкретно Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Ісус веде з ним діалог. Ісус дуже часто не відповідав так, наприклад, зроблю так чи зроблю інакше. Це було, як правило, питання на питання. Це, як правило, було підтримка розмови. Це, як правило, було скерування, в якому напрямку вони мають дивитися. І він їм каже: стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Погодьтеся, ми зараз з вами вже такі грамотні, знаємо, що Бог один, в трійці єдиний, один Бог в трійці. Тобто є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ми знаємо, що є ця концепція трійці, ми знаємо, що ми, ми вже тепер грамотні, ми вже можемо розказати, ось дивися, хреститися треба так, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, так? Ну, ми це вже знаємо. Вони тоді цього ще не знали, вони це тоді відкривали. І подумайте собі, що вони могли подумати, коли чули ось це вперше. Скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Ісус дуже часто каже, що якби це воля Отця, або Отець мене послав. Тобто Ісус дуже часто відсилається. А тут, в цьому моменті, Він каже, що стільки часу я з вами, а ти мене не знаєш. Продовження, не менш дивуюче. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці і Отець є в мені? Дорогі друзі, це неймовірна і дуже цікава річ. Скоро буде свято зіслання Святого Духа, будемо роздумувати над цією великою таємницею, над цим великим об'явленням. Але, от, власне, я вже зачепив цю тему про те, що ми з вами можемо подумати, ага, Ісусові це було ясно, чи апостолам це було ясно. Їм то добре, в них все було вже, а от ми якби вже тепер мало знаємо. Ні, навпаки, ми теж маємо свої якісь переваги. Можемо теж досліджувати Святе Писання, за допомогою навіть мобільного телефона можемо якийсь фрагмент Біблії прослухати в оригіналі, як воно там звучало грецькою, арамейською мовою. Ми маємо велетенські можливості, але е, крім цих е, технічних здобутків, подивимося на таку велику справу, що ми тепер дивимося на все об'явлення в цілості, в комплекті. Люди протягом історії цього всього не знали. Вони не мали доступу банально до того, щоб купити і мати в себе як власність Святе Писання. Вони не знали, які книги, вони не знали, як Бог об'являється.
Чи доводилося вам почути отаке, що а звідки ми це знаємо? А це все люди придумали. І знаєте, в цих думках, в таких досить зверхніх, є дуже багато такої гордині. А це все люди придумали. І в, так, в один момент нівелюється, що всі ті пророки, які ходили пустелями, ледве виживали, всі ті мученики, які гинули за віру, всі ті люди, які по крупинці збирали Боже об'явлення і намагалися зрозуміти цей Божий задум, Божу ідею протягом тисячоліть. Це не відбулося якось в один момент. Вони це відкривали, вони це наступним передавали. Вони намагалися передати цінність цієї віри, але ця віра йшла в об'явленні. Що означає це об'явлення? Вибачте, даруйте. Від сотворення світу. Було сотворення світу. Господь Бог сотворив цей світ добрим. Далі сатана спокусив людину, людина впала. Господь Бог обіцяє людині відкупителя Месію. Він приходить. Протягом історії, доки ще Месія не прийшов, то були інші Божі люди, Мойсей, пророки, Ісая. Багато-багато можемо перераховувати, насправді, скільки всіх було. І всі ті люди прожили своє життя, намагаючись зрозуміти Бога і намагаючись те, що вони зрозуміли про Бога, передати іншим людям. І тому, насправді, дивіться, так само, як ми з вами дивимося на якісь здобутки. Ну, наприклад, нехай буде та Марія Кюрі, знаєте про неї. Бідолашна жінка постраждала, сама себе опромінила, вона ще не знала природи цих рентгенівських променів, не знала, як це працює. Ну, фактично ж своє життя посвятила на науку. І подивіться, що от ми тепер вже знаємо, ага, тобто вона пройшла через це і це, і це сталося так-то і так-то, і завдяки цьому якісь люди мають здобутки, ну хоча б там електроенергію маємо і, і так далі, і так далі. Але хтось мусив до цього дійти, і ми знаємо, ага, була така людина, яка дійшла до такого-то висновку і там вигадала, чи, чи, чи відкрила, чи, чи зрозуміла е, той чи інший закон природи, чи ту чи іншу якусь там послідовність, е, робила такі-то досліди і так далі, і так далі. А скільки є таких людей, які нам щось передали, а ми не знаємо, хто це вигадав, хто був перший. Наприклад, хто вигадав, що треба садити зерно? А хто вигадав, що якщо його каменем об камінь потерти, то можна з нього зробити борошно, а потім, якщо це борошно, перемішати з водою, можна ще чогось там додати, а ще там трошки солі, а ще чогось, то можна з цього хлібчик спекти. А, а хто це колись там опік, а хто подумав, що це взагалі їстівне. Розумієте, скільки пройшло різних етапів?
Скільки людство всього зробило. І ми, думаючи про якісь такі технічні, наукові здобутки, медичні, кажемо, ось так, ось був такий-то і такий-то Пирогов, ось він вигадав анестезію. Ось і завдяки цій людині ми, коли йдемо там <laughs> до, хоча б до стоматолога, наприклад, я вже не кажу про якусь там серйознішу операцію, то завдяки тому ми можемо безпечно це все переживати, не переживаючи болю. А скільки людей переживали біль у зв'язку з різними медичними заходами, так? І ми вдячні цим людям. І якщо йдеться про кулінарію, техніку, медицину, ми якби цю вдячність маємо. І дуже важливо, щоб ми, як віруючі люди, мали вдячність Божому об'явленню, що Господь Бог хоче нам себе показати. Хоче показати, ось моя ідея така, мій задум такий. Ще один такий приклад, подивіться, що як воно буває між закоханими. Вони десь там переповідають своїм дітям, онукам, правнукам. Пам'ятаю, батьки наші, ми в них питалися. Тато з мамою ще розповідали, як вони побачилися, як в них було побачення, як вони спілкувалися, хто кому що казав. Розумієте, в цьому наповнено стільки багато такого чогось прекрасного. Оці перші погляди, перші слова. Це щось таке гарне, таке цікаве, таке цінне, бо від цих слів, поглядів, ведення розмови залежало майбутнє багатьох людей. Це велетенська річ насправді, яку неможливо переоцінити. Так само ми, читаючи Святе Писання, дивимося, Бог хотів себе об'явити так, хотів себе об'явити так. Протягом століть себе представляв, показував, ось я такий. Я хочу вам, люди, добра. І щоб ви це добро отримали, то ось робіть цей крок, другий, третій, п'ятий, наступний. І увінчання цього об'явлення – це Ісус Христос, який каже, що в мені ви можете побачити Бога Отця. Хто бачив мене, той бачив Його. І того, так, знаєте, дуже кепсько, коли люди поверхнево кажуть, що ну, не можна Бога зображати, такого дідуся з бородою десь там на хмарці, бо це все не так, це все неправильно. Та зрозуміло, що ми Бога не можемо уявити, і Святого Духа не можемо уявити, бо він не голуб, і не вода, і не, не полум'я, і не, не подув повітря. Це все певні образи, це все певні символи. Але якщо Господь Ісус Христос прийшов на цю землю, був чоловіком, чоловіком певного віку, певного вигляду, тому на іконах його так зображалося. Тому і Бога Отця представляється в певному вигляді саме так, а не інакше. Але суть не в тому, щоб ми уявляли якісь такі чи інші риси, там, очі більш розплющені чи, чи, чи завузькі, як там китайці це малюють з японцями разом.
Питання в тому, щоб ми побачили, ким він є, що він хоче передати, що він хоче нам дати. І коли ми дивимося на все це багатство Божого об'явлення, ми розуміємо, що до, до цього моменту, коли до нас, умовно кажучи, цей хліб, ця буханка Божого об'явлення дійшла, пройшло дуже багато етапів, коли там це все зібрали, обмололи, перевезли, зберегли, приготували, спекли правильно. Кожен з цих етапів був важливим. І ми з вами можемо себе почувати настільки комфортно, кажучи, ось цей хліб смачний, а ось цей смачніший, а ось цей там кислий, а ось цей міг би бути ще якимось там інакшим. Ми вже зараз з висоти історії і цього об'явлення Божого, і старого заповіту, і нового заповіту, і історії церкви вже двох тисяч років можемо вже багато всього сказати. Але сьогодні я би хотів, щоб ми побачили цю цінність Божого об'явлення. Те, що до нас дійшло, було плодом багатьох поколінь. Це було плодом втручання Бога в історію, намаганням Бога представити себе, показати себе. Тому ось цей заклик: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Ми вже насправді можемо багато в чому пізнати, маємо дуже багато можливостей. Дорогі друзі, будьмо вдячні Господу Богу за те, що Він нам себе об'являє, що ми можемо Його пізнати. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.